Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, третє грудня, вечір, і це формат вечірнього оперативного зведення для вас з тих подій чи подій, яка є дуже актуальною. І зараз дуже багато хто стежить за тим, що відбувається безпосередньо в Південній Кореї. Справа в тому, що в Сеулі розпочалися заворушення між спецпризначенцями, військовими і мітингувальниками, але про все по порядку. Отже, сьогодні, буквально кілька годин тому, в Південній Кореї надвечір, там уже фактично вечір, ніч майже, фактично через різницю в часових поясах, з'явилося звернення Юн Сок Йоля, президента Південної Кореї, в якому він оголосив запровадження воєнного стану. Керувати, фактично виконувати функції доручено а, головнокомандувачу південно-корейських військ через міністра оборони. Тобто вони діють зараз спільно, ну а доповідають про це безпосередньо президентові. Що стало причиною? Причиною стало те, що Юн Сок Йоль звинуватив опозиційні партії в тому, що вони готують свою, у свою чергу усунення від влади його, президента Південної Кореї, і хочуть проголосувати імпічмент. А Юн Сок Йоль звинувачив, звинуватив якраз ось цю опозицію в тому, що вони підігрують Північній Кореї, віддані відповідно впливам і загрожують національній безпеці безпосередньо Південної Кореї. Дійсно, якщо подивитися, то і, і соціологічні опитування, і моніторинг громадської та політичної ситуації в Південній Кореї напередодні демонстрував, що саме опозиційні до Юн Сок Йоля, до діючого президента партії, саме вони виступають проти активних рішучих дій у вигляді передачі Україні додаткових систем озброєнь, а саме реактивних систем залпового вогню, артилерійських установок і значної кількості боєприпасів безпосередньо до них. Тобто Україна потребувала зброї і зверталася до Юн Сок Йоля, і, як уже стає відомо, судячи з усього, ось та інформація, яка з'являлася в південно-корейських медіа та інших, про те, що Південна Корея розглядає можливості та варіанти передачі зброї Україні, вони йшли саме від офісу південно-корейського президента. Саме там обговорювалися ці ідеї і саме цьому присвячувалися численні обговорення. Натомість опозиційні партії, як я вже зазначав, виступали проти і, відповідно, говорили і заявляли своїм виборцям, та й загалом мешканцям Південної Кореї, чому цього робити не варто. Ну і, відповідно, соціологічне опитування показувало, що більшість південнокорейців виступають проти таких рішучих активних дій. Відповідно, вони зберігали спокійну позицію. Ну, навіть під час візиту міністра оборони України Умєрова до Сеула не вийшло домовитися, тому що особливо влада не змінила позицію, адже що потрібно зробити? Потрібно а, змінити законодавство. Як я вже зазначав раніше, в Південній Кореї діють закон, а, законодавство діє, яке забороняє передачу зброї напряму, наголошую, не через посередників, а directly, напряму країнам, які е, беруть участь в конфліктах. Відповідно, все, що ми раніше отримували від Південної Кореї, ми дещо отримували. Це через Сполучені Штати Америки, а також через Польщу. Тому що на це е, південно-корейське законодавство прямої заборони не накладає та обмежень не містить. Відтак ми могли отримувати. Ну, а зараз фактично е, після того, як Юн Сок Йоль вперше за сорок чотири роки е, запровадив режим воєнного стану, тому що саме тисяча дев'ятсот вісімдесятого року запроваджувався цей режим. Раніше, після цього, ось буквально у дві тисячі двадцять четвертому році це зроблено вперше. І зараз те, що на сьогодні відомо, це те, що біля парламенту відбуваються сутички, туди приїхали військові, які блокують прохід, там з'являються е, протестувальники. Разом з тим, на сьогоднішній день в Південній Кореї запроваджується цензура та обмеження відповідні на поширення інформації. Крім того, командуючим, е, командування військове закликало громадян зберігати спокій, не ескалувати ситуацію, не йти на пряме протистояння. Це прямо зараз те, що відбувається. Нагадаю також, що сам президент Юн Сок Йоль належить до правоконсервативної партії «Сила народу». І він є прихильником більш рішучих активних дій проти ка ен де ер і звинувачує опонентів в тому, що вони підігрують режимові Кім Чен Іну через те, що не дають вживати рішучих заходів і, зокрема, не дають активніше та дієвіше підтримати Україну. Хочу наголосити на цьому, тому що це є позиція зараз партії південно-корейського президента та його особисто. Це важливо в контексті розуміння ситуації. Важливо так само розуміти, що а, з'явилося повідомлення про те, що Кім Чен Ин засудив дії Юн Сок Йоля, південно-корейського президента, і виступив з категоричною критикою його рішення про запровадження воєнного стану в Південній Кореї. А це означає, що все, що критикує зараз Кім Чен Ин, нам автоматично на користь. Парадоксально, ну ми ж розуміємо прекрасно, навіть режим а, воєнного стану в Південній Кореї. Адже в будь-якому випадку це те, що зараз потрібно. Як же далі можуть розвиватися а, події взагалі? А, тому що, ну дивіться, які висновки ми робимо? Хто найкраще зорієнтувався в ситуації, що Південна Корея може бути не готова до активних дій з передачі, ну, наприклад, до активних дій проти Північної Кореї? А, я думаю, що північно-корейська розвідка моніторила ситуацію, проводила відповідні розвідувальні заходи, і вони дивилися на те, що зараз Південна Корея не зможе почати якісь воєнні дії проти Північної, оскільки якраз через дії опозиції чинна південно-корейська влада на чолі з президентом Юн Сок Йолем виглядає ослабленою і такою, що не може реалізувати рішення, спрямовані на фактично дії проти Північної Кореї. Саме та, саме так вони подумали, саме так вони сприймали це, і відповідно, я думаю, що це і підштовхнуло до рішення Кім Чен Ина про передачу, для нього це святая святих, мова йде про реактивні системи залпового вогню, і ви знаєте, що західні медіа цього тижня писали активно, зокрема, оглядач видання Forbes американського Девід Акс про те, що Північна Корея начебто зважилась на те, що передала Росії не тільки ствольну артилерію чи снаряди і боєприпаси до них, а й зважилася на передачу саме безпосередньо зважилася на передачу і реактивної артилерії. А реактивна артилерія, хочу нагадати, вона розташована вздовж паралелі, вздовж лінії бойового зіткнення між двома Кореями, яка, в принципі, так і називається до сьогодні, і загрожувала Сеулу. Тобто, якщо Кім Чен Ин пішов на передачу ось цього свого там, я не знаю, своїх найбільш дорожчих іграшок, якими він може погрожувати безпосередньо Сеулу, це означає, що він, можливо, не чекав якихось військових безпосередньо дій з боку півдня, з Південної Кореї. Мабуть, це саме через це пов'язано. Але що при цьому потрібно і Юн Сок Йоль, але вони, вочевидь, я думаю, в Північній Кореї все ж таки не передбачили того факту, що Юн Сок Йоль піде на запровадження саме воєнного стану. І зараз, коли діє режим воєнного стану, це багато чого змінює. Адже це розв'язує руки Юн Сок Йолю. Щоправда, уже є резолюція безпосередньо парламенту Південної Кореї про те, що вони закликають цей правовий режим воєнного стану скасувати. А от, але разом з тим він продовжує свою силу. І от зараз у Юн Сок Йоля розв'язуються руки, тому що він фактично прагне усунути від влади і прийняття рішень парламент, а відтак і опозицію. І саме тому він може провадити зараз ті політичні рішення, які вважає за потрібне. І тут одним із рішень є, що демонстрація того, що, можливо, за діями парламентських окремих партій і опозиції стоїть Кім Чен Ин та К Н Д Р, а можливо і Росія навіть, десь там за лаштунками, що саме їм цим вигідно. І що буде робити Юн Сок Йоль? Навряд чи він почне вторгнення безпосередньо до Північної Кореї, військове вторгнення, але йому треба проявити рішучість. І ось якраз тут є шанс для України, тому що це може збільшити наші шанси та підвищити вірогідність того, що Україна таки зможе отримувати більші пакети допомоги безпосередньо від Південної Кореї по тих запитах, по тій зброї, яка нам зараз є вкрай необхідною. Взагалі ідеально було би, якби, знаєте, зіткнення а, бойове відбулося на території Росії, десь на території Курської, Брянської, Білгородської областей між двома Кореями. Це було б епічно. Насправді, зрештою, якби ми це побачили, але нехай не їдуть південні корейці, а нехай нададуть нам необхідні обсяги озброєнь, зокрема, власну далекобійну реактивну артилерію. Я думаю, що Сили оборони України завдадуть потужних ударів як по позиціях безпосередньо російських військ, так і по військах К Н Д Р, які зараз, як відомо, присутні в Курській області. І, і впораються з цим, я думаю, і впевнений, що із найвищим результатом. І ще одна особливість, знаєте, що помітно, що в цей же час, от говорили, Трамп прийде і всі почнуть, я не знаю, там, зменшуватись. Ми бачимо, що активність по світу тільки збільшується. Тільки збільшується різного роду. Тому Трамп успадкує, ну, доволі таки серйозну глобальну кризу світову, кризу світової безпеки. І не йдеться про війну в Європі, не йдеться тільки про російсько-українську війну. Йдеться про те, що на сьогоднішній день західному світу і цивілізованому світу кинули виклик. І виклик цей кинули в різний спосіб. Хтось намагається підірвати єдність Європи зсередини, А, ведучи війну, тобто Путін, наприклад, дві, два кроки робить. Перше, спонсорує партії і проросійські рухи і сили в Європі і веде агресивну війну проти України. Китай за лаштунками, Іран долучається, Північна Корея дестабілізує ситуацію і робить все для того, щоб підірвати внутрішній спокій в Південній Кореї. Грузія, ми бачимо, Ізраїль, Палестина, Ізраїль, Ліван, Сирія. Дуже багато викликів. Тому тут потрібна буде рішучість і лідерство. Сподіваюсь, Сполучені Штати її проявлять і не за рахунок інтересів України. А як сказав президент України Зеленський, Трамп знає, що Україна на ультиматуми не піде. Бережіть себе, слава Україні!